За купівлю підсніжників штраф. В екологічній інспекції нагадують, відповідальність за знищення червонокнижних первоцвітів несуть не лише продавці. Детальніше в нашому сюжеті.
З настанням тепла у лісах, а також у руках вуличних продавців з'являються перші весняні квіти. Без труднощів їх можна придбати і у Тернополі. Екологи такою ситуацією занепокоєні. Кажуть, багато таких рослин занесені до Червоної книги.
Досить навести приклад конвалії, яку колись можна пучками було і оберемками бачити, як продавалася вздовж дороги, а на сьогоднішній день оця пахуча квіточка конвалії вже рідкісна. Це тільки за рахунок отакого винищення вона щезла. На сьогоднішній день в нас от підлягає охороні і пролісок, шафран Гейфеля, ведмежа цибуля, це черемша, яка масово продається в цей період, підсніжники різних видів. І що характерно, вони продаються масово.
Юрій Рослий каже, люди повинні розуміти, таке масове винищення може призвести до зникнення виду взагалі, а надто якщо квітка витягується з землі з коренем. На тому місці рослина більше не виросте. Натомість, розповідають екологи, дехто на первоцвітах навіть організовує своєрідний бізнес.
Є місця в лісі, де ще в лютому місяці на початку розгортається сніг, накривається плівкою місця масового зростання, там, де вони вже знають, і потім в тепличних умовах підганяється ніби ріст цих першоцвітів, і пролісок зривається, і масово, буквально оберемками, торбами, сумками, машинами, поїздами доставляється в обласний центр для того, щоб торгувати.
Щороку екологічна інспекція спільно з правоохоронцями та працівниками Державної лісової охорони проводить рейди. Юрій Рослий наголошує, відповідальність за знищення червонокнижних квітів несуть не лише продавці, а й ті, хто їх купує. І тим, і іншим загрожує штраф.
Матеріали складаються на місці, протоколи відправляються до суду, оскільки це і суд вирішує вже міру відповідальності, в якій розмірі, в якій сумі накладається штраф. Слід зазначити, що якщо ми застаємо в місці зростання, там, де вилучаються із природи першоцвіти, то там нараховується шкода і збитки в сумі 62 гривні за одну квітку.
Відтак в Державній екологічній інспекції просять берегти природу, не рвати і не купляти рідкісні квіти.